З Тарасом приятелювали з моїх тринадцяти років, це приблизно п'ять років разом ходили до школи, разом гуляли. Дуже добре його знав, постійно були разом. Дуже хороший хлопець був, відзивчивий, постійно допомагали один одному. Він просто вирішив, що він піде. Він мені це неодноразово говорив, що мені буде двадцять один і я піду сам. І так і він зробив.
Він завжди був життєрадісним, завжди привітним, мав дуже багато друзів. Гарна родина, нам дуже шкода. Тарас для нас герой, ніколи не забудемо цю прекрасну, чуйну, хорошу дитину.
Наші діти разом всі росли, всі до школи разом всі ходили. Спокійний хлопчик був, привітний, ніколи не пройшов, щоб він не, не, не забалакав до людей. Все старався чимось підтримати. Жалко, що такі діти гинуть на цій проклятій війні. Хай спочиває з Богом.
Тарас був мій учень, навчався з першого по четвертий клас в нашій школі. Дуже був хороший хлопчик, активний такий, такий кмітливий він був, дотепний, старанний завжди, добре навчався в школі. Його дуже всі любили. І от коли він вже підріс, вже вийшов зі школи, завжди був в нашій школі, приходив, запитував, як справи, як ви там, як ви поживаєте. Така приємна дитина була, дуже шкода, що забирають найкращих війна. Шкода батьків, дай їм Бог здоров'я витримати це все. Батьків ще є старший син, а Тарас був молодший.
Він мені запам'ятався дуже хорошою дитиною, позитивним хлопчиком. Якщо я його згадую, я завжди бачу, в нього були такі гарні великі очі і дуже, дуже, дуже довгі вії. Коли просила допомоги, він завжди допомагав, тому що, знаєте, якщо робимо якісь свята, треба щось перенести, десь кудись піднести, допомогти. Він ніколи, ніколи навіть не сказав, що я не буду чи я не хочу. Хорошою дитиною, позитивною, добре вчився, футбол завжди дуже гарно вони грали з хлопчиками, наполегливим таким був і от віддав своє життя саме за батьківщину. В такому молодому віці він вирішив все-таки піти. Я вважаю, що він був дійсно патріотом своєї країни. Вічна пам'ять, хай спочиває, хай душа його має спокій.
Українці, зупиніться. Перед вами герой.